Параграф 1. Чому біологію вважають наукою 21 сторіччя? Що вивчає наука біологія? У попередні роки навчання ви ознайомилися з різними природничими науками. Однією з них є біологія. Її досягнення, значення для існування людського суспільства ви вивчатимете впродовж цього та наступних навчальних років. Біологія – це комплексна наука. Вона галузиться на декілька самостійних наук, які вивчають різноманітні організми, процеси, що в них відбуваються, угруповання організмів. Як біологія та інші науки вивчають природу? Спільним для всіх природничих наук є метод наукового дослідження. Це спосіб, у який можна отримати точні, достовірні висновки про навколишній світ. Будь-яке наукове дослідження починається із запиту нез'ясованої проблеми, що цікавить науковця. Проблема може полягати в необхідності пояснити певні спостереження, достовірно зафіксовані події навколишнього світу або наукові факти. Інколи такі спостереження можуть бути неочікуваними і навіть у чомусь суперечити наявним переконанням. А відкриття здатні робити не тільки професійні науковці, а й пересічні школярі, як це сталося з Ерастом Пебою. На підставі наявних фактів науковець має сформулювати чітку, доступну для перевірки гіпотезу про те, як один фактор впливає на інший. Гіпотеза – обґрунтоване припущення, висунуте з метою з'ясування властивостей і причин досліджуваних явищ, яке підлягає експериментальній перевірці. Щоб чітко формулювати гіпотези, для досліджуваних факторів ввели назви змінних, тобто таких факторів, які можна змінювати і досліджувати під час експериментів. Отримані дані опрацьовують, зазвичай дослід повторюють кілька разів, щоб уникнути впливу сторонніх факторів, і представляють у вигляді діаграми, графіка тощо. За обробленими даними роблять висновок щодо правильності гіпотези, чи справді вдалося експериментально підтвердити наявність зв'язку між досліджуваними явищами. Яке значення біології в житті людини? Крім загальнотеоретичних, біологія розв'язує й прикладні задачі. Як розв'язання глобальних проблем залежить від результатів досліджень у галузі біології?
Стрімке зростання останніми десятиліттями населення нашої планети може призвести до нестачі харчових продуктів у певних регіонах, наприклад, Африки чи Близького Сходу. Щоб розв'язати проблеми з продовольством, науковці й науковиці з різних галузей біології за допомогою сучасних методів створюють нові високопродуктивні сорти рослин і породи тварин, змінюючи їхній спадковий матеріал. Біологічні дослідження використовують також у різних галузях медицини. Результати цих досліджень дають змогу поставити точний діагноз людині з хворобою, розробити рекомендації для профілактики різних захворювань і ведення здорового способу життя. Застосування знань з біології й інших природничих наук сприяє розв'язанню проблем людства, доступності достатньої кількості їжі, збереження здоров'я населення, збереження та поліпшення якості навколишнього середовища. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.